Привіт-привіт! Пам'ятаєте, я кілька днів тому знімала відео про те, що на сайті Business for Home, ось він називається отак, бачите, можете знайти в інтернеті, проходить голосування за опитування компаній прямих продажів, які найбільше довіряють у 2023 році. Давайте подивимося, як справи тут проходять. Голосування ще не закінчилось, до кінця голосування залишилось 6 днів, тобто, якщо ви являєтесь партнером якоїсь мережевої компанії, ви можете зайти на цей сайт і проголосувати за свою компанію. Для цього потрібно завантажити додаток, авторизувати, звичайно, і проголосувати. Дивіться, зараз є ось список топ-50 компаній, але мені цікаве перше місце, тому що це моя улюблена компанія LiveGood на чолі з Беном Глінським. Дивіться, скільки голосів, от відрив від другого місця. Ось перше місце, ось друге місце. Самі все бачите, цифри говорять самі за себе. Як кажуть, люди врут, цифри не врут. Подивіться, куди йдуть люди, і станьте там першими. Якщо ви ще не зареєструвалися в компанії, зв'яжіться зі мною найближчим часом. Вам буде дуже круто потрапити до мене в команду. Наша команда стрімко розвивається, отримують люди статуси. З перших місяців починають заробляти вже гроші. Тому важливо обрати не лише компанію, а важливо обрати команду, в якій є стратегія розвитку, в якій є система навчання. Тому пишіть мені вже сьогодні, і я з вами зв'яжусь найближчим часом. І більш детально все розкажу.